Чек-лист по успішному вирощуванню редису взимку. Перше — це Бодіам. Якщо у вас класно підготовлений ґрунт, можете взяти фракцію поменше. Якщо сумніваєтесь або просто хочете перестрахуватись, візьміть фракцію насіння побільше. Далі це такий препарат, як Юніформ. Дозування 2 мл на 10 літрів води. Редис можна оприскувати, можна вносити через систему поверхневого поливу, а також просто проливати зверху. Пам'ятайте, що слід користуватись юніформом в фазі коренеплоду від 10 до 25 копійок розміром. Далі такий препарат, як Міравіс Прайм. Якщо ви не впевнені в якості свого провітрювання або вже маєте якісь проблеми з сірою або білою гниллю, раджу орієнтуватись тільки на цей препарат, дозування 15-20 мл на 10 літрів води. І такий препарат, як Orondis Ultra, топовий по переноспорозу. Якщо редиска захворіла на переноспороз, 15-20 мл на 10 літрів води, і проблема буде вирішена. Всім гарних врожаїв!